Все зруйноване. Ось така обстановка в Бахмуті.
Не боитесь.
Горіла, да, квартира?
Ну вон, Денис. Давайте не могу.
Показ. Маленький. Дивись, там яма.
Я вижу, я уже один. А вот сюда попала ракета, именно сюда.
Так познайомилися семирічний Стас з Бахмута та військовий З С У Петро Волощенко з Полтави. В будинок, де жив першокласник, влучив російський снаряд та зруйнував квартиру поверхом нижче.
Да, такі справи тут.
Хлопчик під звуки вибухів спокійно демонструє наслідки прильоту.
Прилетіла ракета.
Ну, вон еще Денис там.
Бачимо. Який молодець. Як тебе зовуть?
Так.
Стас.
Відтоді почалася історія їхньої дружби.
Тепер ти віриш, що все буде нормально? Все, ти мене ждав? Все, я тепер буду за тобою постійно приглядати. Молився? Стас, я теж молився, щоб все було добре. Ти дуже хороший хлопець.
Згодом Петро вмовив родину Стасика виїхати в безпечне місце.
Я можу забезпечити вам повний відселя виїзд з подальшим. Стасу вчитися потрібно. Тому якщо у вас є бажання, ми дійдемо до згоди, вас вивезуть відселя з усім комфортом і я думаю, вам тут не місце просто, розумієте? Бачите, дом, де знаходиться у вас. Іди сюди, іди сюди, іди до мене. Стасік буде жити в нормальних условиях. Ти згодний? Ти хочеш виїхати? Ти віриш в нашу перемогу? Скажи.
Військовий організував евакуацію родини. Розповідає, все відбувалося з дронами за участю розвідників та снайперських груп, які прикривали автобус. Чотирьох людей та кота вивезли спочатку в Краматорськ, а потім у Чернівці. За місяць захисник навідався до свого новоспеченого друга і навіть став його хрещеним батьком. Петро Волощенко з позивним «Стоун» у мирний час грав у хокей та захоплювався екстремальними подорожами, а двадцять п'ятого лютого пішов боронити батьківщину. Спочатку столицю, а потім Донбас. Зараз, говорить військовий, головне завдання – захистити рідну землю від ворога та повернути кордони України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Ворог продовжує е, безперервно атакувати, втрачаючи свої людські ресурси. Ми, напроти, працюємо високоточною технікою і вражаємо всі їхні намагання проникнути і прорвати тут фронт. Тому точно нічого не світе. Я вважаю, що перемога буде за нами. Кожного дня ми ставимо крапку в його намагання захопити Бахмут. Вогонь! Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!